Виконуємо номер один крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка чотирнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для якого значення y дорівнює нулю дріб і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Дріб дорівнює нулю. При умові, якщо чисельник дробу дорівнює нулю, а знаменник дробу не дорівнює нулю. Розв'яжемо, знайдемо значення y, які перетворюють знаменник в нуль. Це буде сім п'ятих. Тому дріб дорівнює нулю, коли y дорівнює нулю. Y дорівнює нулю. Знов же наш дріб дорівнює нулю при умові, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Тоді y має не дорівнювати нулю. А тут добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. І розв'яжемо y дорівнює мінус один або y дорівнює нуль. Як бачимо, у нас y може дорівнювати тільки мінус один, бо якщо y буде дорівнювати нулю, то і в знаменнику також буде нуль, а на нуль ділити не можна. Тому записуємо відповідь. Тільки одне число y дорівнює мінус один перетворює наш дріб в нуль. Далі третє завдання знов. Дріб дорівнює нулю. Якщо знаменник не дорівнює нулю, а чисельник дорівнює нулю. Розв'яжемо, переносимо чотири у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, y не може дорівнювати мінус чотири. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Y тоді дорівнює мінус два або y дорівнює три. Як бачимо, не дорівнює мінус чотири, а дорівнює мінус два і три. Записуємо відповідь. Дріб дорівнює нулю, коли y дорівнює мінус два або y дорівнює три. І останнє завдання. Дріб дорівнює нулю, При умові, якщо знаменник нулю не дорівнює, а чисельник нулю дорівнює. Тоді y дорівнює мінус один. Тут переносимо п'ять і ділимо на п'ять. Буде мінус один. Як бачимо, дріб дорівнює нулю, коли y дорівнює мінус один і коли y не дорівнює мінус один. Отже, робимо висновок, таких значень y не існує. Відповідь: таких значень y немає. Номер один крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та один крапка чотирнадцять із підручника Математика вісім виконано.